Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо середньочастотний динамік від компанії Ground Zero, серія Competition, модель G Z C F двісті COAX. Динамік постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, розмірна сітка, по якій вирізається місце під динамік, захисна металева решітка і також сам динамік. Динамік номінальною потужністю двісті ват, максимальна потужність чотириста ват. Масивний, важкий динамік. Бачимо, який потужний магніт встановлений. Підключення у нас йде знизу, також збоку плюсові, мінусові клеми. Кошик литий зі сталі, дифузор з целюлози у нас виготовлено. Монтажна глибина вісімдесят дев'ять міліметрів. Чутливість даного динаміка заявлена дев'яносто вісім децибел, опір має чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.